Каждый уехавший, как мне кажется, в АТО солдат воевать, ведет здесь, поднимает здесь за собой еще двоих-троих младших, да, которые еще там не могут ехать воевать, или вот они там, вплоть до того, что они в школе учатся, да, но уже потому что, скажем так, отдавая в эту мясорубку близкого человека, они здесь очень пристально смотрят за тем, как там к ним относятся, слышат непосредственно информацию, получают от него, как о нем там заботятся, как идет командование. И, безусловно, гораздо острее держат нос по ветру здесь. Поэтому если все-таки сейчас уже к этому все подходит, что критическая масса вот-вот соберется, и реально, ну, уже понятно, как, да, что к чему, что это бизнес, вот, ну, реально. Сейчас уже все, допустим, понимают, что там же, причем бизнес, который, ну, по некоторой информации, которая мне известна, налаживается даже между блокпостами наших и сепаратистов, да, то есть буквально в смысле идет торговля людьми, когда те перенаправляют какие-то непонятные, ну, в общем, по моим признакам это уже есть признаки серьезного бизнеса. И когда это все сведется к тому, что, да, вот нашему главнокомандующему, то я уверен, что за 2 недели соберется критическая масса, которая уже даже не будет занимать тот Майдан. Просто как бы определенные государственные учреждения будут взяты под контроль и, грубо говоря, будет меняться власть каким-то образом.
Вот я так понял, что вы не согласны с Олегом, что...
Ну, насправді, я півроку на фронті, і, ну, ці слова, звісно, бла-бла-бла, торгівля і так далі. Все те, що відбувається, можливо, воно на перший погляд, ну, виглядає якимось одним чином, насправді зовсім інакші розмови, зовсім інші домовленості. І коли стоять питання там між обмінами там сепаратистів і наших, повірте, це не бізнес, це збереження життів, і нам це часом потрібніше, ніж москалям, бо їм просто плювати на своїх солдатів, вони за них виїденого гроша не готові не дати. А от якраз люди, які займаються обмінами наших полонених, вони якраз розуміють, що це все українці, українські долі, українські сім'ї, це чийсь батько, син, брат. Тому я би не стала так рубати з плеча, але я не буду менше про те, вже постараюсь відповісти на ваше питання з приводу того, чи це не є якийсь план. Невідомо, можливо, це і є чийсь план Барбаросса, але він пішов під укіс. Причому одразу, тому що якось так сталося, що два батальйони таких добровольчих стали, це саме от створені були із екстремістсько, радикально налаштованих націоналістів. Це полк Азов нині і добровольчий український корпус «Правий сектор». От. Ну, це так, конкретно були саме от на ґрунті таких людей створені ці батальйони. І як той, так і інший виявилися не зовсім керованим владою. І це дуже проявилося під час подій під Іловайськом, коли там був мій чоловік, от, і буквально за 2 дні до того всього, що відбувалося, Пану Хомчаку представили карту наші хлопці, виклали йому і кажуть, от кільце, от ми. У нас два варіанти: або прорив, або вертаємося назад. І коли Хомчак зібрав речі і звалив, <laughs> все стало зрозуміло. І тоді були віддані якраз накази, яких навряд чекали на той момент ті, хто розробляли подібні плани. Тобто пан Білецький дав наказ Азову відступати, і Дмитро Ярош теж дав наказ правому сектору відступити. Таким чином були вбережені життя обох батальйонів. Хоча там деякі люди із батальйонів не скерувалися, лишились там, приймали участь у боях, але по суті були відведені сили. Тому, я ж кажу, цей план провалився одразу і наразі вже навряд вийде в когось зробити так, щоб на передовій загинули всі патріоти. Тому що, мало того, якщо такий план був, то я не знаю, який геній його в лапках розробляв, адже критична маса націоналістично, ну, скажімо так, радикально налаштованої, не плутати з Ляшком, молоді, так, от ця маса, власне, тепер ще й навчена воювати, навчена фізично відбивати атаки ворогів. Я не знаю, якийсь не дуже логічний план.
А але їх хтось контролює взагалі? Ці організації, які навчені воювати, які навчені.
Ну, їх контролюють їхні командири і Україна, український народ, громадська думка. Це єдине, що зараз нас цікавить, мене і інших правосеків, і Дмитра Яроша на чолі. Це єдина громадська думка. Якщо люди скажуть фас, тоді буде фас. І ми будемо вдруге, втретє, і вп'яте захищати Майдан.